Всім привіт! Приблизно місяць тому отримала посилку з різними квітами. Одна з квіток була кімнатна троянда. Чесно кажучи, мені не дуже сподобався стан, в якому приїхала троянда, і приблизно через тиждень від неї залишилися одні гілочки. Вирішила, що потрібно спробувати врятувати троянду. В горщику було 4 саджанці. Я відокремила їх один від одного, зрізала всі сухі, хворі та пошкоджені гілки до здорової деревини, щоб стимулювати зростання нових пагонів. Зараз троянда виглядає ось так, уже трохи відросли нові пагони. Коли пересадила троянду, пролила її розчином води з фітоспорином від різних хвороб. З наступним поливом пролила і оприскала троянду розчином води з бурштиновою кислотою для стимуляції росту рослини та кореневої системи. Тепер хочу її підживити кальцієвою селітрою для нарощування вегетативної маси та зміцнення імунітету рослин. Сподіваюся, у мене вдасться врятувати троянду. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступним відео. Всім бажаю мирного неба та спокійного життя.